Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телерадіокомпанія «Зміїв ТБ». З вами я, ведуча Григорчук Ангеліна, а почнемо ми з випуску новин. Зміївщина зустріла весну разом з усією областю. шостого березня в селі Коропове Зміївського району відбулось обласне культурно-мистецьке свято «Масляна на Коропових хуторах». Захід було проведено за підтримки голови обласної державної адміністрації Михайла Добкіна. Проте сам Михайло Маркович на свято не з'явився. Та й не дивно, адже дістатися до місця проведення свята було вкрай важко через затори на дорогах. Людям, які покидали свої машини на парковці, доводилось йти пішки близько двох кілометрів. Проте ніщо так не зіпсувало настрій гостей, як відсутність твердого покриття під ногами в таку мокру погоду. Хоча й місце проведення такого заходу було не зовсім зручне, програма передбачалася насичена і цікава. Видатна землячка Зміївщини Галина Підопригора висловила свої найкращі враження від свята.
Я, честно сказать, такого праздника, как депутат пятого созыва, как видатна людина Зміївщини. Я э, хочу сказать, что я такого праздника еще не видела на своей Змеевщине. Это моя родина. Но я такой э, красоты такой масляной еще не видела. И вообще давно помню такой праздник. Я это благодаря, хочу сказать, самому нашему молодому, энергичному, самому красивому, самому такому мудрому хозяину Харьковской области. Это Михаилу Марковичу Добкину. Я хочу ему пожелать много счастья, здоровья ему, его семье Михаила Марковича. Пусть Господь Бог хранит Михаила Марковича и семью его на многие лета. С праздником!
Ніби з далекого минулого перейшли на гостинну землю Зміївського району народні гуляння та забави. На двох сценах виступали різні художні колективи, як професійні, так і аматорські. У ході свята гості взяли участь у різноманітних конкурсах, іграх та розвагах. На великій сцені глядачі побачили творчі колективи області, зокрема театр козаків «Хортиця» та циганський ансамбль «Чорний жемчуг», які виступали з неймовірною енергетикою, що так і виливалися через їх пісні.
Бирюзовые золотые колечики, ай, раскатились ромалы по лужку. Я ушла, и мои плечики скрылись в ночную тьму.
Зеленой травушки, муравушки, мне в лесах рассеянных колец не вернут любви забавушки, счастью нашему конец.
А довгожданним та все ж таким непередбачуваним гостем свята став живий дресирований ведмідь, який виконував дивовижні трюки та закохав у себе кожного глядача, який споглядав за його дивовижним танком.
Well, you've been fighting with your best friend. The dog has wet the floor again. Your neighbor's gone round the bend, 'cause the stereo is loud again. There's no one else that I can.
Також на обласному святі виступали вихованці Зміївського будинку культури, захоплюючим українським танком. Приємна музика, яскраві костюми не залишили байдужих серед глядачів до справжнього українського народного танку. Ведучими заходу були відомі харківські діджеї Блек Джек та Настя Демідова, переодягнені чомусь не в українські, а в російські народні костюми. Крім головної сценічної площадки, захоплюючі дійства відбувались на маленькій сцені. На гостьовому майданчику глядачі змогли побачити різноманітні анімаційні та розважальні програми, як у нас на Україні, сватання на Масляну, козацькому роду нема переводу та святкові забави. Крім цього, гостям була запропонована участь в атракціоні «Льодяний стовп». Найбільш спритні і сміливі чоловіки піднімалися на дванадцятиметровий стовп, на вершині якого можна було обирати подарунки. Заради перемоги учасники пішли на досить таки несподівані жертви. Ось, наприклад, скинути одяг виявилося не проблема.
Ой, а там парень голый полез.
Да как полез-то ты глянь, а? А чего он голый, кстати?
Чего голый? Потому что весна пришла, господи.
Уже?
Не знаю, как там посвящение в казаки, ребята. Тут парень голый, ребята.
Подождите, ребят, ну, во-первых, во-первых, он полез, во-вторых, голый. Мы хотим это видеть.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Вообще, вообще участники меня сегодня радуют.
Ой-ой-ой.
Один пятнадцатого, второй голенький совсем.
Вот эта весна пришла, ребята.
Ну, хорош, смотри, как полез ушачий. Маугли, наверное.
Тихо, тихо, не смеши парня, он там на высоте.
Я не, главное, не, ты не слушай меня. Все нормально, говорит, я с вами.
Он говорит, это я.
Так рос Маугли. Давайте поддержим парня. Во-первых, мороз какой, а?
Во-вторых, такие накачанные ноги, с ума сойти. Это я так девушкам обращалась.
В-третьих, достаточно первого пункта.
Да.
Только аккуратно просим тебя. Аккуратненько спускайся только потом.
Да, ему же не скользко, наверное, будет.
Потому что поцарапать можно кое-что.
И занозу загнать.
Не дай бог.
А что же он выбрал? Помни, там, где ложка, там индюк.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Не, ну то, что он спортсмен, это понятно, я ж не вижу.
Ой, ты туда, может, не надо прям?
Ой, может, не надо, а?
Страшно просто за тебя, реально.
Вернись, друг. А, ты представляешь, он прям с веревкой выбрал.
Аккуратненько, аккуратненько тебе.
Ой, я тебя умоляю. Только береги себя.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Друзья мои, давайте поддержим его аплодисментами.
Вот это фантастика, а?
Вот он заслужил, правда.
Вот это называется наш слобожанский человек-паук, понимаете?
Вот жалко, что со спины, а? Вот я бы хотела в другой профиль бы посмотреть.
А ты представляешь, что сейчас он испытывает? Там же сучки всякие, а?
Из задоринки?
А оно-то по морозцу-то, ты думаешь? Оно-то понятно, как и скукожено вроде, ну а с другой стороны... Друзья, еще раз аплодисменты!
Ой, еще один герой. Уж не знаю, что досталось ему в Лукошкину, по всей видимости, что-то очень ценное.
Ай да молодец, друзья!
Усі райони Харківської області змагалися у своїй кулінарній майстерності. На суд досвідченого журі були представлені незвичайні страви ярила, яскраві символи сонця із млинців, пиріжків і вареників. А для відвідувачів райони приготували свої вироби в галузі народного господарства. Ось, наприклад, опудало з ковбаси, представлене на виставці, є не тільки смачним, але й привабливим на вигляд. Від проведення такого свята вони отримали велике задоволення.
Скажіть, будь ласка, які враження від свята?
Замечательные.
А, чи відчувається приход весни? Чи символізує взагалі це свято на вашу
Конечно. И снежок сегодня был, и весна, и зима борется. Весна. Но весна придет к нам, правильно?
Для виставки народних майстрів Зміївського району було виділено найбільше місце. Деякі сільські ради виявили бажання представити свої уміння на ярмарку. Пройти повз неможливо, адже на потенційних покупців чекали обрядові хороводи та пригощання млинцями. Закінчилося свято традиційним спаленням опудала масляної, що здавна символізує знищення старої та виснаженої родючості, смерть для майбутнього народження, поштовх для нового відродження плодоносних сил. Ось тільки опудало масляної було дуже оригінальним, висота цього символу сягнула аж вісімнадцять метрів. Свято дуже сподобалося найменшим гостям, які привітали всіх присутніх з Масляною.
Праздник был просто изумительный. Я еще на таких пра- великолепных праздниках никогда не была. Я тоже.
И
Я видел, я видел более-менее праздники, но таких, как этот, нет.
И вот это вот самое большое чучело целых восемнадцать метров. Самое большое в Харькове.
Поздравить с Масленицей и, ж- и желаем всем здоровья, счастья и всего самого-самого хорошего.
С Масленицей добра, счастья, чтобы у всех было все хорошо и чтобы все их заветные мечты сбывались.